Якого хуя? Що не так? Вони виставили мої фотографії. Якого біса, звідки вони взялися? А я, блядь, звідки знаю? Поглянь на це! Дивись! Подивись на це! Звідки вони в біса взяли це фото? Ти тут десь на пляжі знаходишся? Йобаний в рот! Я, блядь, на пляжі. Я повбиваю їх цими картинами. Це повна хрінь! Подивись на це! Йобаний, блядь, звідки в них ці фотографії? Це, блядь, повністю пекло! Я ніколи! Ніколи раніше не робила цієї фотографії! Бабусю, ти не можеш все купити. Я куплю їх! Це я! Я беру їх до сраного дому!